Горілка, олів'є, мандарини та інші стандартні закуска та випивка коштуватимуть майже тисячу гривень. Приблизно у такому діапазоні обійдуться витрати української сім'ї на підготовку до Нового року, повідомляє видання «Сьогодні». Також воно зазначає, що українці за місяць до Нового року почали закупівлю продуктів до святкового столу. Так виходить значно дешевше, адже ціни на м'ясо та якісну ікру з дня на день починають рости. Також газета підрахувала, в яку суму може обійтися стандартне, тобто без надмірностей, але ж все ж новорічне меню для невеликої компанії з чотирьох дорослих і двох дітей. У новорічний стіл дві тисячі тринадцять журналісти включили спиртне, дві пляшки шампанського, по одній коньяку, горілки, олів'є, м'ясопродукти, ковбаса, куряче філе, яловичина, свинина, морепродукти, червона ікра, сьомга, оселедець, молокопродукти, масло, сир, напої, овочі і фрукти. Як десерт – київський торт. Все в сумі обійшлося в дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Ну, салатики там, мясные продукты.
Не подсчитывали, сколько приблизительно бюджет обойдется семейный, то чтобы...
Ой, ну, думаю, тысячу гривен как минимум. По нашим ценам сегодняшним.
А сколько вот приблизительно семейный бюджет у вас обойдется в то, чтобы купить
Ну, я одна. Що мені?
для себя любимой, что возьмете?
Для себя любимой баночку икры, курочку зажарю, оливье, ну и хватит, бутылочка шампанского.
Як виявилося, зустріти рік чорної змії обійдеться трохи дорожче, ніж рік дракона. Перш за все тому, що збільшилися ціни на спиртне через акцизи, а також на ікру, безалкогольні напої і солодке. Інші продукти в сумі теж стали трохи дорожчими. Видання зазначає, що середня зарплата в Україні з початку року збільшилася майже на дев'ять відсотків або на двісті п'ятдесят гривень, а новорічна поляна подорожчала лише на п'ять з половиною відсотків. Приємно, що цього року ціни на новорічні ялинки залишаться майже незмінними у порівнянні з минулим роком. Так, найменше деревце буде коштувати тридцять гривень, а найбільше – триста гривень. На п'ять гривень подорожчають тільки найбільші лісові красуні. У масовому продажі новорічні дерева у Білгороді-Дністровському з'явилися з початку цього тижня. Як і в минулому році, на всіх законно зрубаних деревах, що пройшли радіаційний контроль, будуть прикріплені спеціальні чіпи. Ялинки без чіпів будуть вважатися незаконними, і міліція матиме право прибрати їх з ринку.
За такую елочку просили тридцать рублей, но я говорю, как пенсионер, они уступили двадцать пять.
А вы знаете, что на каждой елочке должен быть чип, который...
Знаю, я знаю. А, а где маркировка? А почему мы должны, вот это, должен быть какой-то человек, который контролировал бы здесь торговлю, а не покупатель пришел и должен спрашивать, где там маркировка, где и что другое.
Сколько за такую елочку?
Ну, гривен сто двадцать максимум. За сто там есть дешевле.
Сколько она? Два метра, да?
Выше.
Выше? Сколько у вас приблизительно вот э, двухметровая елка по цене?
Гривен максимум восемьдесят.
Много покупателей приходит?
Обалдеть.
А вот э, какие основные вот их предпочтения? Елка, сосна, что хотят?
Маленький, елочка, сосна. А пихту так покупают, но так.
А вы знаете, знаете о том, что на каждой елке должна быть маркировка?
Лучше. Знаю.
И что это вас останавливает при покупке елки?
Нет.
Почему?
Потому що натуральна ёлка, я знаю, їх привезли з Карпат или откуда-то. Я підійшла, вже запах, аромат, воно вже привлекає покупателя.
Маркировочка стоит дополнительных пару рублей.
А почему их на елочке не подсветили?
Потому что дополнительная елочка сразу становится на тридцать рублей дороже.